Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте розглядати три сфери вашого життя: стосунки, робота і фінанси. Чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, а на роботі, які перспективи знайти нову роботу, які перспективи вас очікують на роботі, чого, яка моральна атмосфера панує на роботі. Також витягнемо карту для тих людей, які в стосунках, пошуку стосунків, які перспективи принесе березень. І також фінансова сфера. Чого приємного очікувати у фінансовій сфері, що робити, щоб примножити свої статки, що не робити, чого не робити, щоб не втрачати фінансів. І так, перша сфера життя – стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Дивимося, яка зараз атмосфера панує у вашій парі. Буде атмосфера романтики, буде атмосфера любові, чудовий початок весни. Це подарунки, бачите, тут людина з квітами. Подарунки, радість, щастя і, звичайно, просування вперед ваших. Тут і переписка, листи, квіти, подарунки. Буде щастя, буде радість в вашій парі. Так, далі дивимося. І знову ж таки, кубки. Кубки – це є король кубків. А тут вийшов у нас рицарь кубків. Це, звичайно ж, емоції щастя, емоції любові. І ще може бути, тому що зазвичай кубки – це ще і карта алкоголю. <laughs> Будете щось святкувати. Буде вам що святкувати разом. Дивимося далі. Чого остерігатися? Ну, тут є якісь карти ризику. Карти ризику, а ризик може бути в емоціях. Стримуйте свої емоції, не, якщо не хочете зайвих конфліктів, стримуйте свої емоції, не, як то кажуть, не рубайте з плеча. Якщо вам ця людина дорога, будьте, звичайно, толерантними. А, тут енергія нового ще, а, щось нове, можливо, ваші стосунки хочуть перейти. Дуже стрімко щось буде мінятися, якась дорога, переїзди, і а, щось нове летить у ваше життя. От просто якась така чудова енергія, але це на краще. Це розвиток ваших стосунків, це як просування вперед, можливо, переїзд, якісь спільні плани на переїзд. Щось ви будете робити в парі нове, можливо, будете переїжджати з квартири на квартиру, з місця в місце, навіть може бути подорож в іншу країну.
Тому що тут йдуть як інозем, інші землі, щось інше, щось, що ви ще не робили. Але подорожі однозначно. І ця подорож буде приносити вам як новизну у ваше. Дійсно, от іде така інформація, що спільна ваша подорож принесе багато новизни і радості, і як перезагрузить ваші відносини на краще. Чудова енергія, прекрасна енергія. І давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Чого вам очікувати? Тут неоднозначно у вас є розові окуляри, а ви так, знаєте, живете в своєму придуманому світі, і вам там комфортно. Ви собі придумали якийсь свій світ, в ньому живете і в нього вірите. І трошечки людина як відірвана від матеріального світу. Відірвана від тут матеріальний світ, який стукає до неї, але достукатися до вас а, майже нереально. Ви маєте свій світ, ви його створили, ви в нього вірите, вам там комфортно, вам там добре. Ви в бульбашці, вас як і Всесвіт вас не дуже щитує, вам там стабільно, вам там добре. Тут поки що, як і такі перспектив в березні, получається, поки що ви настільки задоволені тим, що у вас є, своїм світом, що вам дуже комфортно і нікого не треба. <laughs> Ніхто має не нарушувати свій спокій. Можливо, місяць березень буде для вас е, тим, щоб перезагрузити себе, ще раз подумати про те, що я хочу, яку людину я хочу зустріти. Можливо, нема чіткого бачення, є тільки ілюзії. Так. А далі у нас робота. Які перспективи на роботі? Яка атмосфера в робочому колективі? Дивимося. Сила, внутрішня ваша сила. Ви все зможете. Ви все зможете. Сила – це не про те, що треба буде дуже багато сили на щось. Насправді, от карта сили говорить про те, що у вас є енергія, у вас буде прилив енергії ще більший. В березні ви будете відчувати великий прилив енергії. А, буде у вас чітке бачення, чого ви хочете, куди ви йдете. Отут чіткість і ясність.
які будуть вас проштовхувати вперед. Буде чудова енергія чіткості і ясності, і в робочому колективі також буде панувати. І, можливо, якщо ви є власником бізнесу, то тут треба буде, ви будете виступати як в ролі мотиватора своїх підлеглих. Ви будете давати їм ту силу, ту чіткість, ту ясність. Або, якщо ви в колективі працюєте, ви будете тою людиною, від якої будуть черпати оцю енергію, станьте мотиватором, станьте людиною, яка вносить чіткість. Вас будуть потребувати всі. Ви будете людина номер один на роботі, в колективі. І не шкодуйте, не закривайтеся. Порада тут така, що давайте, давайте свою енергію, у вас буде ще більший прилив. Чим більше вас, ви, вам ви будете віддавати, більше буде приходити. Вам це буде приносити навіть якусь насолоду. Так, робота для тих людей, хто в пошуку роботи, які перспективи принесе вам березень. Дивимося. Поки ви що з зав'язаними очима, ви не бачите перспектив, ви не бачите можливостей. А всі вам говорять, куди ти преш, то вже таких не треба спеціалістів, але насправді шанс є дуже великий. А тут доля посміхнеться вам в березні. Не вірте нікому, не слухайте, шукайте, власне, ту роботу, яку ви хочете. Не зраджуйте собі, і доля вам посміхнеться. Тут людина повна скриня золота, людина задоволена, можу собі дозволити. Дозвольте собі свою мрію, втілюйте свою мрію. Нікого не слухайте, хто вам щось, отут будуть вам багато хто щось буде каркати і говорити, о, куди ти преш, там не треба нічого. А пріть, там а, вас чекає успіх. І так, фінанси. Що робити, щоб примножити свої фінанси в березні? Так, дивимося. Що робити, щоб примножити фінанси? Тут а, людина легкість, починання. Щось треба почати, як вдихнути, як нове дихання привнести. Буде вам нелегко і страшно. Є багато страхів, можливо, є якась ідея, яку ви хочете втілити, але маєте якісь страхи, якісь упередження. І що ще тут по фінансах? Це коли як ем, є якась і невеличка фінансова криза а, через те, що м, як шмат пирога, і всі хочуть від нього відкусити. Всі будуть просити у вас гроші, всім на щось треба. І, і тут важливо не втратити контроль, кому скільки треба, тому що всім захочеться відщипнути, як собі відсипати, собі відлити, будуть просити вам. Тут треба бути сильно обережним, якби куди ви вкладаєте гроші, кому ви даєте, що ви робите. Будьте, як то кажуть, дуже такі на чеку. Контролюйте а, свої фінансові потоки. Зайвий контроль тут буде дуже потрібний. Так, чого приємного очікувати? З фінансами в березні може підвиснути трошечки така ситуація, може бути як в підвішеному стані, не буде росту, але і не буде втрат великих. При тому, що треба буде посилювати контроль за фінансами. Так, давайте витягнемо ще одну карту, дивимося. Взагалі-то, попри те, що якісь отакі будуть моменти, ви будете себе дуже добре і стабільно почувати. Король Пентаклів, не звертаючи уваги на якісь такі моменти, що всім захочеться щось відщипнути від вас, ви будете, ви, у вас є чітка дисципліна, чітке розуміння, куди скільки дати, куди скільки покласти, кому скільки дати. У вас тут дуже є хороша чіткість, ясність, розуміння, що ви робите з грошима. Ви будете себе дуже добре почувати, як король Пентаклів. <laughs> Є дуже хороша енергія, так що все з фінансами ви зробите порядок. Ви зумієте це все проконтролювати, ви зумієте навести порядок. Так, і давайте витягнемо карту, загальну карту на енергію місяця березня. Під якою ж енергією пройде цей перший місяць весни. До чого вам підготуватися, до яких енергій? Так. Тут енергія радості. Дивіться, троє людей і більше радіють. Тож радійте. Насправді вам буде що святкувати, вам буде з ким святкувати. І це коли троє людей збираються, і це як така чудова колаборація, коли ви попадаєте в коло однодумців. І це так важливо, що у вас буде оце коло однодумців, і тут зірки, і люди йдуть. А коло однодумців – це коли така спільна ціль, спільна мета, і ви разом а, йдете до цієї мети. Ви тут не один, у вас є підтримка, є коло однодумців, і це, знаєте, дуже чудове таке буде середовище для вас, яке вас буде мотивувати і піднімати вас чим раз вище. І це також чудова карта майбутнього. Щось, можливо, буде відходити з вашого життя. Прощайтеся, дякуйте. І о, о, тут ще важливо розуміти, що ви є головним героєм свого життя. Тут ви керуєте човном свого життя.
В усіх сферах, до речі, життя треба буде брати в березні кермо у свої руки. Тут і відлітають якісь пташки, тобто щось відходить, щось приходить, але оця буря в океані буде у вас стихати. Звичайно, будуть гойдалки, це ще про такі емоційні, тому дуже багато карт чаш, а чаші це про емоції. Багато буде емоційних гойдалок. А, і, але ви з усім справитеся. Перспективи дуже хороші. Дивіться в майбутнє, не беріть все найкраще з вашого минулого і сміло вирушайте в своє майбутнє. Ось такий розклад, такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі раки, на березень. І я від себе бажаю вам, нехай здійснюються всі ваші мрії і хай буде ще більше і краще, ніж ви думаєте.